Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Все квітне у квітні. 12 квітня 2024 року. П'ятниця. Квітне у квітні. Тавтологія виходить. Ладно. Як пройшла ніч у Харкові? Бачите, вже і осипається. Ну, набагато краще, ніж день і минула ніч. Без вибухів. Дякую Богові. Вчора було дуже і гучно, і дими, і зранку, і вдень, і вдень. Викладав відео. Подивіться тільки, які гарні квіточки. Це вже якась, не, ну, або слива, або черешня. Ой, як же гарно. Вчора викладав відео, ну, після ранкового ще два, і обидва заблокували YouTube, тому, може, я скаргу подав, може і вийде. Ну, ладно, дими. Дими були, гучно було, але, ну, кажуть, що трава горіла і гарно. Що трава хай. Ну, не гарно, що вибухи, але що нікуди не вцілили, не поцілили, це гарно. Все, ладно. Усім нам тихого, гарного дня. П'ятниця. Гарної п'ятниці. Всім щиро дякую. Все. Будемо жити, незважаючи ні на що, і миру, добра, злагоди, як завжди. До побачення, мої любі. Пока. А крокодил, бачите, і грай.